Ось твій чай.
А що, ніякого пундика до чаю нема?
Пундика нема, а от вишуканий французький торт фрезьє є.
Це щось нас на багатому. Ідіть готуйте, і ви точно втратите свідомість від цього шаленого смаку.
В чашу виливаю білки, всипаю цукор та ставлю взбивати. Білки взбила до ось таких стійких піків. Далі включаю міксер і ввожу поступово по одному жовтку. Всипаю просіяне борошно, ставлю замішувати тісто на невеликих оборотах. Виливаю тісто у форму для запікання, ставлю в духовку випікатися, температура 170 градусів, хвилин 35-40. Поки бисквіт печеться, я готую заварний крем. В каструльці змішую цукор, крохмаль, жовтки додаю, вливаю частину молока від спільної маси, перемішую гарно вінчиком, щоб не було комочків. Вливаю іншу частину молока, ще раз перемішую, ставлю на середній вогонь і постійно помішую, не відходжу. Коли крем загус, я виключила вогонь, додаю вершкове масло, половину від спільної маси. Гарно перемішую, нехай масло розтане і крем стане однорідний. Крем викладаю у миску, накриваю в контакт пакетом та залишаю, нехай повністю охолоне. Друга частина масла повинна бути м'якою. Я його збиваю міксером. Масло повинно стати пишним та посвітліти. Крем в мене охолонув при кімнатній температурі. Ще 2 години стояв у холодильнику. Я його додаю у два етапи і гарно взбиваю. І друга частина. Знову гарно взбиваю, щоб крем став однорідний і пишний. Бисквіт спікся, я його розрізаю на дві частини. Верхню частину роблю тоншу, нижню залишаю товстішу. Бисквіт потрібно просочити, зроблю сироп. Тут в мене гаряча вода, додаю цукор та лаймовий сік, можна лимонний. Гарно перемішую, щоб розтанув цукор. Торт буду збирати у формі. На дно викладаю бисквіт, просочую сиропом. Тонким слоєм крему я спочатку змащую бисквіт. Полуницю розрізала на дві частини та виставляю її, щільно притискаю одна до одної та до стінок форми. І також полуничку ще викладаю на дно. Викладаю крем, розрівнюю так, щоб пустоти між полуницею були всі заповнені. Викладаю зверху бисквіт, знову просочую, приготую полуничне желе. Для цього желатин заливаю холодною водою, залишаю, нехай набухає. Полуницю з цукром збиваю у пюре. Желатин розтопила у мікрохвильовці, додаю до полуничного пюре, гарно перемішую і зверху заливаю на бисквіт. Ставлю в холодильник на ніч, нехай гарно захолоне. Торт дістала з форми, мені все подобається, крем стабільний, все тримається. Прикрасити можете вже по своєму бажанню і готово. Обов'язково приготуйте. Всім смачного!